Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми ще на день ближче до свята Різдва Христового, до нашого головного адвенту року. І у зв'язку з цим ми відкорковуємо наступну нашу комірчину із адвент-календаря Patricia Ledo. Сьогодні у нас 15 число і третя комірчина цього адвент-календарю. Також не прорізано. Тобто, що це за забавка така з цими? Ай, просто, ну, ладно, хай буде. Так, відкарковуємо і бачимо, що ми бачимо? Ага, це є спонжик. Спонжик. Ну, поки що виглядає дорожче, друзі, цей адвент-календар. Але по факту якось, я би сказала, небрежно чи якось так. Він виглядає як пожований. Зараз я, може, подалі. Друзі, що вам сказати? Цей адвент-календар виглядає дорожче, він оформлений дорожче. І засоби як преміальні виглядають. Але ось спонжик, який має бути рівнесеньким, для того, щоб рівнесенько наносити засоби для макіяжу. Навіть не знаю, як вам продемонструвати, але він виглядає як пожований. Через те, що він чорний, то тут не крепко видно. От. І ось спонжик від Glam Bee, навіть в стаканчику. Можете побачити різницю на хвилиночку. Тут заокруглена нижня сторона, тут і зрізана бокова, тут верхня. Трошечки вони різні. От, але сенс у тому, що цей ідеально рівний і в стаканчику, і на дотик він такий, я навіть не знаю, як це сказати, більш рівномірний. А цей більше схожий на поролон. Тут красиво написано Patricia Ledo і некрасиво пом'ято, бік пом'ято. Як же мені продемонструвати, що тут відбувається? Чи видно, чи не <laughs> стільки уваги якомусь спонжику, та? І він, ну, зі скрипом він поміщається в цю комірчину, а ще він був у ось такому Тобто, дійсно, якийсь жований спонжик. <laughs> Маю питання до Patricia Ledo, до цього адвенту. Поки нехай так буде. Ось цього достатньо, той нехай думає. Так, комірку залишу, <laughs> бо ще подумаю, що порожня. А на цьому все, друзі. Всім дякую за увагу і до зустрічі завтра. Побачимо, що там ще є у комірчинах наступних. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!